Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи, понял? Сейчас я вам покажу мозгоебство. Перепрошую, з цими французькими заправками. Два пікапа сейчас веземо на ЗСУ. Короче, одна друга. Тут, іди сюди. Сейчас, во-первых, я покажу, сколько це стоїть одна заправка. Нам по дороге 5-6 заправок. А, во-вторых, тут же ці дебільні автомати. І нема, дивись, от глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, короче. І приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта. Ну глянь, чи монобанк тут спрацює. Що, це у них дизель вважається?
Да, Газолін, походу, да.
Газолін? Газолін — це дизель?
Газолін.
Ось французи. Ну не можу, ну це є, це бензин, значить газойл. Знімай, знімай, тут дивись.
Тут газу просто нема.
А, хочеш, щоб я вставив карту, да? Да? І зараз сніме, знаєш сколько, блін? 130 євро сніме. Incorrect PIN, а який у мене там пін? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримую. От то, що я казав, коротше. Просто стоїш, дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Я поміняв пін-код. Я за секунду. Прелесть українського банкінгу. Я за 3 секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняний. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждати тиждень. Де таке? А ну, європейці, де таке возможно? Напишіть. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв пін? Отвечаю, кожен раз, як приїжджаю в Францію, от така чепуха. Їдеш, їдеш, треба заправитися в Францію, отакий капець постійно. Incorrect PIN. Incorrect PIN. А ну давай ще раз веди. Пробуємо уже Revolut.
Чиназас.
Пін-код ок. Оце з Revolut тільки спрацювало, да?
А.
Я просто в шокі. Чотири карти ми перепробували. Жесть. Ну я тобі сейчас пополню карту. Понял, який прикол, короче? Сейчас я покажу, сколько выходит заправка двух вот таких пикапов, короче. Расход конский. Франція. Бля, ну всі, хто були в Франції, всі скажуть, я не знаю, кому Франція нравится. Ну, помандрувати, да. Короче. Нам повний бак виходить десь 120, да? 252 євро виходить один раз заправить два пікапи, а нам 5-6 разів, щоб вона доїхала туди, де треба. 50-54 тисячі гривень тут тільки заправка. І це ми все беремо на себе, щоб ви розуміли. Це за свої кошти, без ніяких зборів, ще й тачки дофінансували. Ще й, сука, хтось пише в коментарях якусь херню за ухилянтів, що там непонятно чим займається. З дивану, блін, чи з туалета. Сидять там сруть, і ще й в коментарі насирають. Ну, така от ситуація. От здалека давай покажемо ці тачки. Ось такі у нас дві машини. Ну, їдемо, їдемо, друзі. Це у нас далматинець, короче. Це у нас далматинець, у нас два Форда Рейнджера. На Донецький напрямок поїдуть тачки, я думаю. Все, друзі, отака от. Ну, і напишіть мені в коменти за Францію, що ви за неї думаєте, у кого які тут ситуації були. Бо у мене тут теж приключення вистачало. Ну, хтось знайдеться, хто буде захищати, мені ж цікаво, як ви будете захищати цю Францію вообще. Все, на зв'язку. Ми погнали далі, далі буде теж контент.